Концерт музичних колективів, соло-виступів та джазові композиції гурту «Симфокідс». Студенти з вересня готували простір для відкриття. Фарбували стійки, саджали квіти, розставляли меблі. Участь у підготовці брала і голова студентського парламенту Катерина. Каже, найцікавіше – бачити самовираження молоді.
Бачити, як студенти себе показують. Не під впливом вчителя, який от над тобою стоїть, що ти там, от ти то, ти сьо, повинен, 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 а студент сам. Він захотів щось зробити, прийшов, звернувся, ми дали згоду, і він зробив для себе, для інших щось цікаве.
Більшість гостей – батьки, що прийшли підтримати своїх дітей. Пані Олена завітала послухати виступ сина Даниїла. Він змалечку грає на різних інструментах, але останнім часом зацікавився скрипкою.
Це дуже добре, дуже цікаво, що окремі дні люди зможуть тут збиратися, спілкуватися. В оцей час наш військовий, так, це дуже важливо для спілкування, для підтримання духу.
Поділитися власним мистецтвом запрошують не тільки студентів цього коледжу, а й учнів інших шкіл та творчу молодь. До участі в заходах можуть долучитись юні скульптори, художники, співаки та музиканти. Директор коледжу Євген Прокоф'єв каже, ідея виникла раптово, але вдалося швидко знайти підтримку від Українського культурного фонду.
Так все у нас чудово зрослося, що сьогодні ми маємо чудовий проєкт, який відкривається, який буде, я великий проміжок часу служити такою площадкою для творчого розвитку нашого регіону.
Цьогоріч мистецький коледж об'єднали з Мелітопольським коледжем мистецтв, тож з'явилось більше різних спеціальностей.
Створення такого арт-простору надасть можливість об'єднувати тих, хто в майбутньому планує пов'язати свою професію з мистецтвом. Це ті діти, які вчаться в наших сучасних школах мистецтв. Ось і коледж має стати таким плацдармом для здійснення мрій, реалізації цих мрій, і не тільки в аудиторіях, де вони навчаються з вчителями, а саме для їх ідей.
Наступний захід на мистецькому подвір'ї планують провести восьмого жовтня. Молодь запрошують на перегляд фільму «Заборонений». Анастасія Митко, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.